Знає кожна людина, і доросла, і дитина.
Країна в нас незламна, її історія прадавня і славна.
Що єдина Україна, волелюбна, сильна, гідна.
Велике місто чи мале село, де б воно в нас не було.
Разом неподільна це країна, єдність її міць і сила.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході України.
Україна єдина держава, нас не можна роз'єднати.
І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров.
Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну і вільну.
Ми бажаємо миру та перемоги для всього нашого народу.
Слава Україні! Героям слава! Хай на весь світ лунає!
Ми народ непереможний, знає українець кожний.
Та у нас єдина, це соборна вільна Україна.
Ренний без війни, хочем миру ми усі.